Ну, все дуже просто, з урахуванням е, того поточного е, системного скандалу, який ми маємо за останні три з половиною роки Великої війни, що стосується оборонних закупівель і оборонного виробництва, це якраз намагання уйти від відповідальності, називаємо це так, е, опрацювання на державному рівні індульгенції для злодіїв і крадіїв. От і все. І е, вони ж розуміють, що рано чи пізно все одно це прийдеться відповідати, бо сума е, крадіжок, вони ж перевищували це ж не десятки, інколи не сотні мільйонів гривень. А в певних моментах це, ну, давайте згадаємо, снаряди двадцять другого року. Один мільярд, мільярд доларів. Снарядів нема, мільярду нема, винних немає. Ну, за такі гроші, як вони це накрали, і це тільки один приклад, а може згадаємо чотириста тисяч на е, протитанкові міни, які були також мін нема, а може згадаємо ще е, величезну суму на теж сотні мільйонів, що стосується виробництва мінометних мін. Там як почать копати в пам'яті, то можна безпосередньо, знаєте, окрему книгу написати, як роз, е, розкрадати власну державу під час війни. І там багато буде таких цікавих прізвищ, але ж це система полягає, проблема полягає в тому, що це система. Одні крадуть, передають частку вище, частка вище безпосередньо потім прикриває ці нюанси. Це просто узаконена мафія, яка, розкрадаючи державу, хоче отримати індульгенцію під виглядом якихось там благих намірів. Я не знаю, які це можуть бути благі наміри. Але з урахуванням того, що е, певні е, органи дізнання почали е, більш серйозно цим займатися, і виникла загроза, що багато спливе в разі арештів і е, проведення судів і е, слідчих дій, то вирішили це закрити тему, знаєте, це як закон про розвідку, який не підлягає контролю е, з боку безпосередньо жодної установи, особливо що стосується витрачення грошей на розвідку, на оперативно-розшукову діяльність. Це також така індульгенція, яка в свій час була придумана у взаємодії силових структур і народних обранців.
В тому й справа, що відповідно до цієї ініціативи перелік підприємств буде формувати Міноборони без оприлюднення для громадськості. Більше того, запроваджується виключна компетенція Генерального прокурора. Лише він зможе санкціонувати реєстрацію кримінальних проваджень, повідомлення про підозру, обшуки або арешти в справах щодо цих підприємств.
Ну, мені здається, що це вже просто ходіння по тонкому льоду. Тому що з урахуванням...
Ніяка це безпосередньо е, широкими впевненими кроками йдемо в сторону е, диктатури, називаємо це так. Коли влада починає розглядати питання вигідності невигідності, як вигідно їй. Знаєте, тут читаємо, тут не читаємо. І ми повертаємося з вами до попередніх наших неодноразових обговорень, що для своїх як треба, для інших закон. От вони класично це зробили, а для інших закон, а для своїх як треба.
В липні місяці очікуються зміни в українському уряді, а також вже відомо і про зміни в парламентських комітетах. Е, наскільки відомо, також буде змінена, е, змінен міністр у справах ветеранів. Я знаю, що там, ну, багато хто із е, представленого списку. Список, до речі, представив народний депутат Ярослав Железняк. Зараз він активно обговорюється, цей список, хто куди.
А також на народних, на Міністерство справ ветеранів, я не бачу.
Але а не вказується, не вказується хто, але те, що міністр буде змінений, то, ну, Ярослав Железняк про це пише, принаймні. Мені просто от знову ж таки цікаво, що, що зміниться. Зараз я вам навіть скажу. Стосовно Оксана Жолнович втрачає посаду Мінсоц, замість неї перш, а, перший зам Дарина Марчак. Наталія Калмикова втрачає посаду, поки не зрозуміло, чи залишить Міністерство ветеранів, чи приєднають до портфелю іншого міністра або віце-прем'єра. Це ось стосовно цього. Міністр оборони Умєров залишається на посаді, до речі. Тобто його залишають. З урахуванням цієї активності, я бачу, і е, того, що зараз оцей навіть закон хочуть запровадити і розглядається в Верховній Раді, то я так розумію, що він влаштовує е, Офіс Президента.
Ну, що стосується Мінвета, ну, це таки в нашій країні Міністерство справ ветеранів команди той, хто не був ветераном, то в першу чергу це нонсенс такий. Хоча, якщо подивитися е, на День Конституції, хто стояв е, у світі біля президента, список осіб достатньо вузько змі... звужується і можна плюс-мінус робити ставки. Там деякі, декілька людей, які були дотичні е, до руху під назвою ветерани, бо це міністерством складно назвати, а так от, знаєте, імітація е, бурної, бурхливої діяльності з нульовим результатом не вийде.
Це міністерство хочуть мати ручним, і величезна кількість ветеранів, які вже є і будуть по закінченні рано чи пізно війни, мусить бути контрольовані державою і чимсь там намазані. Ну, ми ж прекрасно розуміємо, що е, по закінченню війни е, всі попередні е, льготи, які передбачені законодавчою базою, можливо, так і залишаться на папері, починаючи від відпочинку в санаторіях, закінчуючи е, житловим фондом, який там видається. Чому? Тому що Україна не потягне, та не тільки Україна, таку кількість ветеранів в такій кількості і з тими пільгами, які передбачені, не потягне. І, е, можливо, ті пільги повернуться років через двадцять п'ять-тридцять, як зараз це було за часів Радянського Союзу. Бо про ветеранів стали згадувати тільки на початку сімдесятих, коли після війни там пройшло тридцять, двадцять п'ять, тридцять п'ять років, тоді вже там на ветеранів, ті, що не встигли ще померти, звертали увагу. Е, з урахуванням, що багато чого наша влада бере з прикладів е, комуністичної ідеології, комуністичних дій Радянського Союзу, і, то я навіть не здивуюся, що воно так, так і буде. Що стосується взагалі зміни, ну, чесно скажу, ми знову повертаємося до незручного для влади прикладу старого одеського анекдота, що, шановні, коли в борделі бардак, то не ліжка треба рухати, а міняти дівчат. А у них якраз з дівчатами проблема, бо коло їхніх працівників, називаємо так, коло їхньої команди достатньо вузьке, і вже лава запасних, ну, практично пуста, там нікого нема. Навіть ті професіонали, які є, коли їм пропонують іти працювати в складі зеленої команди, е, приймають рішення і відмовляють, бо не хочуть себе заплямувати цим ганебним прикладом непрофесійного відношення до виконання службових обов'язків на рівні міністерств е, та інших е, суб'єктів державності. Тому для звичайних громадян України це буде виглядати як якийсь там прогрес, як робота над помилками, але це знов-таки ж тільки ліжка рухають, а все інше не міняється.
Я, чесно кажучи, не бачу ніде інформації про якісь конкурси, про а, якісь комісії чи громадські ради, які будуть розглядати тих чи інших кандидатів. Я так розумію, що а, всі ці міністри будуть йти по квотах певних у Верховній Раді, а, але тут ще й відомо, що будуть розглядатися і зміни голів комітетів. Мені просто цікаво, до чого готується зараз влада, отаке переформатування і зміна е, навіть на членів своєї же команди. Я розумію, що спектр не широкий, але таке враження, що До чогось влада готується. У нас що, мир з росіянами, що заговорили про вибори. Руслан Стефанчук каже, в Верховній Раді буде розглядатися законопроект про перехідний період, перехідні вибори, коли закінчиться воєнний стан, закінчиться війна в країні. Це буде одноразовий законопроект, який визначить і дасть можливість убезпечити всіх і провести правильне голосування. Що ж нам готують? Мені от цікаво. У нас що, вже є?
Ну, все дуже, все дуже просто, пробачте, що я вас перебив трошки. Але дивіться, один з останніх указів е- Володимира Зеленського – це призначення е- одного з членів Конституційного суду. І е, цим призначенням досягається та квота, яка потрібна для зеленої влади. І не просто так пан Стефанчук в свій час почав розповідати про вибори і спиратися на е, конституційне обґрунтовання певних змін е, в той самій Конституції, чи, е, знаєте, правильне з точки зору зелених читання тої Конституції. Тому якраз вони е, зараз отримують той е, форум, кворум е, потрібних людей, які скажуть і проголосують за те, що потрібно для зелених. І це достатньо просто і швидко ж вираховується. Ну, і коли Стефанчук починає формувати точку зору суспільства, кажучи речі, потім скаже, так це не ми, це суд, це Конституційний суд, це ви ж розумієте. І таким чином вони все проводять до того, щоб потім виправдати. Я не здивуюся, якщо вони будуть е, намагатися провести вибори через Дію, а з урахуванням Дії, що це взагалі не державна е, система, а приватна система, і вона підлягає, не підлягає контролю, а безпосередньо керуватися можна так, як потрібно, достатньо швидко сформують потрібну більшість, і потім це в очах е, світової і місцевої спільноти подадуть, знаєте, як е, волевиявлення українського народу. Вони ще ті маніпулятори, знаєте, я думаю, що дивлячись на дії влади, е, наперсточники, ті, що працювали в дев'яностих, від заздрощів просто riдають, що значно простіше можна досягати успіху і заробляння грошей, маніпулюючи законом так, як їм потрібно.
Ну, в тому і справа. От якщо навіть повернутися до цього законопроекту, про який ми з вами на початку говорили, про кримінальну відповідальність за злочини під час виконання оборонних контрактів, там відводиться особлива функція генпрокурора.
Обрали генпрокурора вже, новий генпрокурор. До цього практично більше року у нас не було генерального прокурора, був виконуючий обов'язки. Тобто знайшли людину, яка буде відповідати всім параметрам і критеріям, я так розумію, і яка буде займатися суто тільки цими справами. Ну, тобто на нього покладається фактично. Особлива виключна роль генерального прокурора в цих справах. А від громадськості це все закриють.
Формується новий механізм, знаєте, державницької такої е, машини переслідування і репресій. І ставляться ті люди, які будуть працювати так, як скажуть їм, а не ті люди, які можуть сказати, що відповідно там певних законів, законодавчих актів, відповідно Конституції України, яка основа закону, це не можна робити. Ставляться слух'яні та віддані, які будуть чітко виконувати наказ. Іде повна маніпуляція принципами демократії і е, повне оболванювання українського народу під виглядом намагання е, перемогти в цій війні. До речі, про перемогу в цій війні вони взагалі не говорять. Про повернення території вони взагалі не говорять. Е, вони абсолютно не займаються практичною підготовкою населення, вони е, не займаються економікою держави. Недавно у мене було інтерв'ю, і один з журналістів, потужних журналістів, сказав, що та ні, ну не можна переводити економіку на функціонування на військові рейки, умовно кажучи, як ми кажемо, бо це ж буде душити е, приватний бізнес. А у нас за рахунок корупційних скандалів влада так душить приватний бізнес, і ти не можеш пробитися з певною продукцією, якщо ти не занесеш котлету і не будеш її системно заносити. Я вже не кажу, скільки ми маємо чудових прикладів, в лапках чудових, по е, постачанню на фронт просто відкритого стовідсоткового гівна, яке не стріляє, не вибухає, але за, на це витрачені гроші. Ніхто знов цієї відповідальності не поніс. Тому влада формує все, системно формує безпосередньо цей апарат контролю і, знаєте, можливо, якогось рівня політичного терору, який забезпечить, хто буде відкривати рот, його будуть безпосередньо там придушувати, розповідати, що рупор Кремля, або будуть якісь, знаєте, як кажуть, нещасні випадки були, не були, але вони будуть. Тому я е, думаю, що будуть найгірші варіанти. Наскільки вони це зможуть зробити? Питання номер один. Е, певна частка е, людей, які розуміються на цих проблемах, знаходиться на фронті. Невелика частка знаходиться в тилу, і вони е, чомусь впевнено вірять, що вони зможуть за рахунок того е, апарату е, правосуддя, якщо це словом правосуддя не називають, просто апарату насилля, контролювати і задушити будь-кого і будь-де. Це вони так свято вірять. Ну, час покаже. Е, в свій час Команда Януковича, яка була, ну, скажімо так, давайте реально дивитися на речі, вона була, ну, в сотні разів професійніша і за освітою, і за знаннями, і за проходженням службового там, і, певного росту, в сотні разів професійніша, за винятком президента Януковича. Хоча він перед тим стажувався, будучи прем'єром, але між тим. І вони також були впевнені, що вони зможуть розігнати Майдан і зможуть далі обдирати народ. Не склалося. Так, левова частка тих, хто були на Майдані, зараз на фронті, частина з них загинула за нашу незалежність, але між тим, самовпевненість нинішньої влади, вона просто зашкалює. Ну і, знаєте, єдине хочу нагадати, що, шановні, е, Ростов він не резив, не, не гумовий, і не треба думати, що ви в черговий зараз зможете надурити український народ.